Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Найдорожчі брати і сестри, сьогодні 40-й день після славного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос покидає долину сліз. Так Він є з нами по всі дні, не тільки на сторінках Святого Письма, але Він є реально присутній в Пресвятій Тайній Євхаристії. Але Його прославлене тіло сьогодні возноситься до неба. Сьогодні Він вертається додому свого Отця. Сьогодні Він виводить на Оливну гору своїх учнів, де став на високому камені, дає ті останні повчання для своїх апостолів, що вони не вздумали зараз нікуди йти, залишайтеся на місці, поки я вам не зішлю іншого утішителя, іншого Духа істини, поки я вам не зішлю Святого Духа. А сам, коли благословив їх, відбилися його найсвятіші ноги, і він почав віддалятися від них, воля по волі, так що хмара забрала його сперед їхніх очей. Хто був в Єрусалимі, там на Оливній горі є храм, колись він не мав даху, потім мусульмани зробили дах на тому храмі, але колись це була церква без даху, символ того, що Ісус вознісся на небо. Там зберігається понині той камінь і відбиток найсвятішої Ісусової ноги, коли Він відштовхнувся, залишив відбиток на камені і вознісся на небо. Декілька таких застанов, найдорожчі мої, на нинішній день. Чи тільки Ісус Христос один вознісся на небо? Так, тільки один. Але ми знаємо ще два фрагменти Старого Завіту, де двоє людей були вознесені на небо. Перший, про якого напише апостол Павло, це був сьомий від Адама чоловік, який назвався Енох. Він був настільки праведний, настільки він догодив Богу у всьому, що Господнє серце просто, немов вже в тій хвилі того чоловіка хотіло забрати до себе. І так і написано, що Господь Бог прийшов і Еноха забрав до себе. Там не написано на небо, до себе. Потім хоч буде згадувати в посланні Юди, буде згадуватися, що Енох був взятий на небо за свою велику праведність. Другий, хто був взятий на небо, згадайте пророка Ілію.
Так, пророк Ілія. Коли йшов, мандрував з Єлисеєм, написано, віхор, спустилася колісниця з неба і пірвала Ілью просто на небо. Та Господь сам каже, що прийде Ілля і все приведе до ладу. Але, дорогі мої, якщо небо було закрите, і ми це знаємо, що гріх закрив небо, гріх Адама і Єви. І що тільки Ісус Христос на горі Голгофті своєю смертю, своїм хрестом, Він відчиняє нам двері до Царства Небесного. Ну то перепрошую, куди вознісся Ілля? Якщо небо було зачинене, куди вознісся Енох? Ну і тут богослови, святі отці церкви. Звичайно, що не йде мова за то небо, де сьогодні вознісся Ісус Христос. Бо коли вночі приходив Нікодим до Ісуса, так хочу старатися якось донести до нашого серця, то Христос йому промовляє такі слова. Ніхто не може зайти на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Ніхто не може зійти на небо, вознестися, крім того, хто тільки зійшов з неба. Христос до нас зійшов з неба. І сьогодні тільки Христос один возноситься на небо. Пресвята Богородиця теж була з тілом і душею взята до неба. Але тоді постає питання Енох і Ілля. Ну, вони мають прийти. Дорогі браті і сестри, не можна вступити до неба тільки через одні єдині двері, і тими дверима це є смерть. Це є смерть. Якщо ми собі на то небо ще заслужимо, так, то правда. Іншої дороги немає. Енох не помер природньою смертю, Ілля не померли природньою смертю. І тому Христос каже, Ілля мусить прийти, все приведе до ладу. А куди прийде Ілля? Перед другим пришестям на світ Божого Сина. Перший Ілля хто був? Христос каже на Івана Хрестителя, а він і є Ілля. Він і є Ілля, який приготує мені дорогу. Перший Ілля був на землі, можна сказати так, був святий Йоанн Хреститель, який сказав, готуйте Господеві дорогу перед першим пришестям Спасителя на той світ. А Ілля, який був на колісниці взятий, прийде другий раз, прийде на землю, щоби приготувати, все привести до ладу, бо буде безлад на світі, приготувати прихід, другий прихід Божого Сина на землю. Різні є думки, Одні твердять, що Ілля і Енох знаходяться в раю, в тому раю, з якого був прогнаний Адам і Єва. І коли ангел став на брамі до раю і нікого не пустив, і ніби там знаходяться Енох і Ілія. Але це тільки є твердження, це не є догма святої віри. Отже, хто був з неба зійшов, сьогодні Христос, Він возноситься до Царства Небесного. Сьогодні пасує, дорогі браті і сестри, поставити таке важливе питання, а що далі? Ну, народився Ісус, а що далі? Ну, показав нам дорогу, а що далі? Показав нам солодкий приклад свого життя святого, а що далі? А далі смерть, зрада рідного народу, конання. І я ставлю питання, а що далі? А далі перемога добра над злом, перемога життя над смертю, воскресіння Ісуса із мертвих. А що далі? А далі 40 днів живе, 40 днів являється апостолам, потішає, навчає, кормить їх. А що далі? А далі найдорожчий мені нинішній праздник. Він возноситься на небо. А що далі? А далі йде нам приготувати місце. Або ми віримо, або ми не віримо. Якщо не віримо в те, що кожен з нас має в небі місце, просто таке, що людський розум не може того збагнути, марна та церква, марно ходимо, марна та ніц варта немає. Ми тут є для того, щоб як тут перебуваємо з ним, в молитві, в присутності, в церкві, щоб ми з ним назавжди лишилися у небі, назавжди. І тому він каже нині, іду приготувати вам місце, коли приготую, зійду і вас візьму до себе. А що далі? А далі нам треба сили, щоб там дойти. Ну, будьмо чесними, їдете на відпочинок, їдете з голими руками, та берете паспорт, та якусь торбу берете на колесах, що до тої сумки кладете, якесь приготування, хтось на море, всякі ті морські свої причандалі, все, що треба. Ідете до лісу, де би ви не йшли на дорогу, людина мусить мати якесь елементарне приготування. Якусь канапку взяти з собою. І так само тут нам потрібно щось в тій подорожі до неба, в тій подорожі до тої святині, в тій подорожі на то наше місце, де є Небесний Отець, нам потрібна сила. І та сила прийде до нас в день П'ятидесятниці, Дух Святий, який керує церквою, який керує нашим життям, який спалює наші гріхи, який дає нам добру думку, який нам дасть свої дари, свої плоди, свої чесноти. Дух Святий, оце його робота найдорожча мої.
А що далі? А далі Бог чекає на кожного із нас. І тепер, дорогі, поставимо питання собі. Христос народився, і ми народились. То є правда. Христос помер, і ми помремо. Це також правда. Тільки питання часу. А що далі? Христос воскрес. І повірте, що і ви, і я, і ми всі воскреснемо, всі воскреснемо, і праведники, і грішники. Кожен із нас воскресне до нового життя. Кожен, без винятку. І Юда Іскаріотський воскресне. Всі воскреснуть, дорогі мої. І праведники, і грішники, і святі, які лежать в храмах сьогодні, і лежать десь там на цвинтарях, і яких розтерзали дикі звірі. Всі воскреснемо. А що далі? От, а тепер нинішній праздник, дорогі мої, ставить нам серйозну застанову. Ми народилися, помремо, воскреснемо так, як Христос. Але чи кожен із нас вознесеться на небо? Отут величезний знак питання. І хто нам дасть відповідь на то питання? Наше з вами життя. Наше з вами, ніц абсолютно, не слова мої, не бажання мої, але моє власне життя дасть мені питання, чи я дойду до того наступного пункта. Я воскресну, але чи я вознесуся на небо? Ай, дорогі мої, не кожен. Далеко не кожна людина. Тому що гріхи одні воскреснуть, щоби свої тіла забрати до пекла. Інші воскреснуть, щоби свої тіла вознести на небо. І тому такий сьогодні важливий праздник. Шкода, що в державі робочий день, багато людей йдуть на працю. А так, знаєте, хтось пішов, хтось не пішов до церкви, коли правиться для тих, хто працює. Байдуже. Але це такий важливий праздник. Він сьогодні ставить мені до чола питання, чоловіче, воскреснути ти воскреснеш, але чи твоє життя сьогоднішнє, теперішнє, дозволить тобі теж, як Христові, вознестися додому Отця? Ще одна така маленька застанова, дорогі мої. Чи є в небі сьогодні, де вознісся Ісус Христос, так подумаймо собі, Чи є в небі якесь, хоча б якесь твориво людських рук? Тут на землі є ваші будинки, праця, мільярди різних речей, годинники і так далі, телефон. То все твориво людських рук, хоч Бог дає розум. Але питання, так подумайте собі, секунду, чи в небі, там, де є Бог, ангели, чи там є твориво людських рук? І гарно один сказав святий, так є. І що там такого натворила людина в небі? Ой, хоч то не є дуже добре, але єдине, дорогі мої, що сьогодні з тої долини сліз забирає Ісус Христос на небо. І з чим буде там в небі? З творивом наших з вами рук. І з чим прийде судити живих і мертвих другий раз на ту землю, як ми молимося в символі віри? Що це є? А це є хрест і найсвятіші Ісусові рани. От це наш подарок для Бога. От це є твориво людських рук, яке є в небі. Христові рани. Сьогодні в Євангелії Христос показує свої рани. Подивіться на мої рани, і вони ще з радості не ймуть віри, потім вони дають йому їсти, він споживає, вони щасливі. Але з тими ранами, які ми йому завдали і завдаємо по нинішній день, своїми гріхами Христос пішов, вознісся на небо. І буде в небі мати, як ми зображаємо на образах Пресвятої Тройці, Христос в одній руці буде тримати святий животворящий хрест. Це є твориво людських рук, терпіння, які ми завдали Богу, але ті терпіння, які принесли нам спасіння. І коли Христос прийде, то вже не буде цяцькатися з людьми. Вже не поспішить відкривати очі сліпим, кривим, ні. Але покаже свої рани, покаже свої найсвятіші рани, покаже свої терпіння за наші гріхи. І кожна людина дасть строгий обрахунок совісті за своє пройдене життя. Терпіння, дорогі мої браті і сестри, які ми маємо в житті, це можна так само нині порівняти з тим, що це є ключик, білет до неба. Маєш рани, Господь на тебе дивиться зовсім іншими очима, якщо, звичайно, ти не нарікаєш. Ну і на закінчення Бог приготував нам місце, дорогі мої. Сьогодні Він вознісся на небо, ніколи нас не покидає. Але якщо ми йому зробимо місце у своєму серці, в своєму житті, просто зробимо йому хоч якесь, взагалі він займає хоч якесь місце в нас. Друге, третє, якесь сьоме. Бажано, щоб займав перше. Зранку встав, перше місце, телефон чи Бог? Бог чи телефон? Під час дня є Бог. Починаю працю. Праця перше місце, чи Бог, який благословляє працю? Закінчується день. Сон чи молитва? Закінчується тиждень, приходить неділя чи свято, церква, чи відпочинок вдома, чи екскурсія, чи будь-що інше. Це є елементарні речі, але я прошу вас, зробіть. Він зробив нам місце в небі, а ми зробимо йому місце тут, на тій долині сліз. В родині, в своєму житті, в своєму часі, в своєму розпорядку дня, а найголовніше – в своєму серці і у своїй душі. Ісусе, дякуємо Тобі і просимо Тебе, щоб ми не тільки дійшли до того етапу Воскресіння, але щоб кожна людина дійшла до етапу Вознесіння на небо. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!